Ну що, друзі, бачите ситуацію? А ситуація така, що вона має властивість повторюватися. Ну от я знову майже в тому самому місці, та сама дорога, та сама проблема. І все, трак знову не їде. І походу Дімон мене обжене. Надо позвонити, де він є, але я їду знову на сервіс. А, надіюсь, мені сьогодні зроблять. Минулого разу робили сім годин. Сьогодні ранок іще поки, десь десята. Я надіюся, зроблять. Ні, то все, каюк. Я задовбався, чесно, я задовбався. Так, е, заїхав на truck stop, хотів е, скинути трейлер і поїхати, поки трак ще їде, поїхати на дилер і знову всю цю процедуру проходити, як минулого тижня. Але, одне але, у мене є тут така кнопочка, я думав, вона не працює до тих пір, поки не загорається тут спеціальна лампочка ось така, де пише D E F Regeneration Needed. От, вона не загоралася. Але я її, YouTube допомагає, я її зажав, потримав десять секунд і включилась регенерація. Що це таке? У мене є фільтр на цей же довбаний D E F, на присадку, яка допалює а, дизель. От. І той фільтр забивається. А Regeneration це типу прочищає е, той фільтр. Ну от, повишені обороти, і воно чистить так в середньому від сорока хвилин там, до години, можливо більше. Ну, чек е, другий і оцей, бачите, потух. Зараз потух. Можливо, це поможе. Цей горів, горить у мене вже два дні. А от. Побачимо, побачимо. Якщо він потухне, то буде дуже класно. Зараз мені що треба зробити, це просто дочекатися, поки Regeneration сама собою закінчиться. Тобто стабілізуються, впадуть обороти, і мені там треба ще минут п'ять-десять буде постояти, зафіксувати, як то кажуть, результат, і можна їхати далі. А, а зараз я позвоню Дімончику і попитаю, де він є. Бо він десь мусить мене піджимати. <laughs> Так, поки що все потухло, обороти спали.
Горить тільки та лампочка, яка означає, що гаряче повітря досі виходить із вихлопної труби. А, ну, то нормально. Я думаю, воно пропаде з, буквально з часом. Хай трошки постоїть, попрацює і буду, в принципі, виїжджати. Бо я, якщо чесно, був, ну, такий <laughs> дуже злий, дуже злий. Але що зробиш цьому маленькому, маленькому, блін, вовку, який заробляє разом зі мною, возить мою, моє п'яте місце по цій Америці. <laughs> Друзі, я лечу, лечу, лечу. Поїхав, зробив regeneration. Головні чеки потухли, які гальмували трак. А, значить, пого- втратив я годину часу. А, Regeneration пройшла, все нормально. І знаєте, що я вам скажу? Що мене жорстко минулого тижня нагріли на сімсот баксів. Да? Тому що була така сама ситуація, і вони мене мало того, що протримали сімсот, е, сімсот, кажу, сім годин, е, вони б могли як зробити? Підключити комп'ютер, чекнути і сказати: слухай, чувак, давай нам сто баксів за те, що ми чекнули трак, поїдь собі на truck stop чик, включи Regeneration і все, буде в порядку. А ні, вони мене протримали і ще й забрали сімсот баксів. Отак з повітря заробляються гроші в Америці. Так, ну я мчу по Оклахомі, це Тулса, Оклахома. Ну, знаєте, в основному в Америці е, хайвеї проходять або повз, або в об'їзд міст, або через міста, але там особо нічого не замітиш. Тому тільки дорога, тільки дорога. Апдейт по Дімону. А, Дімончик летить, ще тільки в Сент-Луіс. Я вчора там був ввечері, а він тільки доїхав, бо у нього там теж проблеми з тими венами. У нього чуть-чуть інакше трейлер і не може нормально загрузити. От, е, він буде тільки завтра, а я сьогодні в Далласі. Тому тут уже челендж е, пропадає. До речі, хотів сказати, знаєте, де в мене двічі сталася аварія? Скажімо, не аварія, а поламався трак. В міс... біля міста Joplin. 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 Нічого вам не нагадує. Доганяємо пікапчика, який везе а, такі самі два рівени, як і я. І він точно лупашить в Даллас. Щас будемо доганяти Шумахера.
Так, доставляю рівень, чувак он чекінить, попередню машинку, наступний я. Скидаю і їду далі. Можу вспіти сьогодні забрати ще дві, а вони до шостої, у мене часу в обріз. Так, ну я знову збіжу. У мене є п'ятнадцять хвилин, щоб забрати машинку. А, до шостої. І потім у мене є година, щоб долетіти і забрати другу. На дорогу знадобиться, якщо нема трафіка, сорок п'ять хвилин. І знову залишається п'ятнадцять хвилин, те, щоб забрати останню і вирушити в сторону Оклахоми Сіті. Справді чи ні, не знаю. Яку вибираєте? Коли вже цей день закінчиться? По експресу валим. Бачите, от там усі стоять. А експрес їде, да, платно, ну це Техас, там копій... копійки. Бо я запізнююся на десять хвилин. Надіюся, там мені ключики залишать від машини. Бо якщо ні, придеться ночувати в Далласі. А в мене ще є час поїхати в сторону годинку, десь від'їхати в сторону Оклахома Сіті. Встиг, встиг, почекали мене десять хвилин, запізнився на десять, але почекали. Забираю ось таку аудюху десятого року. Як вам? Для Америки це чіп. Oh my God.